Дівчата, вітаю! Всім привіт! Доброго вечора чи дня, хто коли буде дивитися це відео, не знаю. У мене зараз вечір, я знімаю відео про пачулі, про той аромат, який допоміг мені відрізняти ноту пачулі в парфумерії. Тому що до покупки ось цього парфуму від марки Reminiscence я не могла зрозуміти, а як же пахнуть ті пачулі. Так, я читала відгуки. Зараз лінійка дуже, в принципі, велика в них уже. Але саме аромат пачулі був першим еталонним ароматом. Отже, я шокована була першими враженнями від цього аромату, тому що я не відчула тих нот, про які я читала, про те, як люди описували аромат пачулі. А мій недосвідчений е- ніс, нюх незайманий був у шоці, чесно кажучи, чесно кажучи, від цього парфуму. Я не почула ні могильності, ні вогкості, ніякої сирості, ні підвальності, нічого такого. Мені здалося, що це деревинний аромат, трошечки коньячно-алкогольний, ось як він і виглядає саме так. А, з плиточкою м, чорного шоколаду, тому що він трошечки солодкавенький. Це не моноаромат, він грає, він переливається, він змінюється, цей аромат. Це запах старих домівок, дач, щось таке обволакуюче, тепле. Я спитала свого сина, кажу, чим тобі пахне? Бо мені цікаво, ми з ним по-різному зовсім сприймаємо аромати. Він сказав, що пахне ніби сира побілка в льоху, така ще, яка й поцвіла. Він не любить вологе приміщення, не любить сирість, тому сказав, що саме так воно мені пахне тим, що мені, мам, не подобається. Сире, щось таке неприємне, ніби якісь гриби і взагалі пліснява і підвал. Я ж такого не відчула. Я ж напроти, згодом почала по-іншому сприймати цей аромат.
Я відчула суху траву, вологу деревину, притому деревину загиблого, загинувшого дерева, з якого вже дерево листяної породи. Чомусь мені, не знаю чому, приходить до уяви саме береза. Береза, яка впала, береза, яка знаходиться в лісі, вона померла, вона впала, з неї вже починає відлуплюватися кора, немає листя, а стовбур на зломі, там, де деревина, після дощу, вона м'яка вже від трухлявості, вона волога, і аромат цей такий вогко, тепло, солодкувато, землисто, коньячно, ага, коньячність, мабуть, ніби як ефірні олії, такі якісь летю, летючі сполуки додають. <clears throat> От хто гуляв в теплому лісі, в помірну вологу погоду, по схилам, там, де росте смарагдовими килимами різний мох, чабер, вереск, розкидані шишки, гілляки всяке, листя і ростуть гриби. Ось в таких листяних місцях бувають старі повалені дерева. Чомусь вони мені першою йдуть на думку. Аромат грає. Грає, переливається, він змінюється. Зовсім не моноісторія. Це дуже шляхетна нота, саме шляхетна нота. Нота, яка додає аромату ваги, незвичності, статусності. Ем, до речі, аромат пачулі впливає на енергію грошей, запускає якісь процеси, зв'язані з достатком людини. Я не дуже в це вірю, але таке говорять про пачулі. А в ароматі Ремінесценс, ось мені цікаво, на фрагрантиці про нього пишуть, що це деревинний парфум, амбровий, пачулієвий, теплий, пряний. Ну ось деревинний так, амбровий, мабуть, пачулієвий сто відсотків, теплий пряний, так він теплий, пряний трошечки, пудровий, я не відчуваю пудровості, можливо, в базі тоді вже пізніше. Бальзамічний так, ванільний поки що ні. Землистий так, солод, солодкий і мускусний, солодкий так, мускусний, не знаю. І по піраміді в нього йде пачулі, бальзам толу, французький лабданум, ваніль, боби тонка, сандал, кедр, ветивер і білий мускус.
Ну, що сказати, аромат просто бомба. Це одна з перлин моєї колекції, маленької, різної по бюджетній категорії. У мене немає дуже дорогих парфумів, і я не знаю, чи буду я їх купляти собі надалі. Ну, чесно кажучи, не знаю. Час покаже. І ще хотіла сказати, що до чого пасує цей аромат? От він дуже незвичний, цей аромат, дуже непростий. Чоловікам він підійде беліссімо просто буде чоловікам. На жінках так само. Він мені асоціюється з осінню, не знаю, буду його пробувати в різний час носити. Але, що ще можна сказати? Значить, за допомогою цього аромату я кажу ж, я почала відрізняти в Кабошар Чері ноту пачулі, хоча вона тут не основна, вона тут як допоміжна, але тепер я її відчуваю. Скажімо так, це класна, справжня пачуля, повноцінна. А в цих двох ароматах пачулі як допоміжна речовина. Тобто це не головна нота, а допоміжна нота. І вона відтіняє ці парфуми, додаючи обом цим представникам від дому Гре характерності. Чері, чері, чері. Чомусь він мені не дуже легко носиться. Важка у нього кришка класна така. Він, не знаю, хоча він легший, ніж класичний Кабошар, але поки що якось я його навіть мало, ну так, трошки використала, звичайно, але мало. Флакончик такий красивий на подарунок, просто, просто чудовий. Строгий, холодний, сухуватий, відсторонений. А що про нього пишуть? Він позиціонується як солодкий. Солодкий? Я б не сказала, що він солодкий. А ну-ка, йди сюди.
Солодкавість тільки на перших порах є. Далі пачулієвий, цитрусовий, так, шкіряний, ну, десь пізніше, білі квітки, свіжепряний, деревинний, фруктовий, зелений, фужерний. А по нотах у нього, так, це дев'ятнадцятого року він, по нотах іде груша, бергамот і базилік у верхах. Ну, якось я грушу не відчуваю, а ось бергамот і базилік вполне-вполне. Середні ноти – це те, що додає йому солодкавості. Квітка апельсину, нарцис і фрезія. Ну, стосовно нарцису, мабуть, ще я не навчилася нарцис відрізняти в парфумерії, тому що я не відчуваю. От квіти апельсину, апельсину та фрезію можна сказати. І в базі йде пачулі. От я їх відчуваю одразу, чесно кажучи, і на протязі всього звучання аромату. І вже під кінець дня, коли всі ноти вивітряться і лишиться тільки база, я відчуваю пачулі, але пачулі... А, в базі йде пачулі, праліне і шкіра. Пачулі не зрівняться з пачулями від Reminiscence. Це дуже бліда копія пачулі, це такий відголосок. Десь якась верхня верхівочка з цього айсбергу. Суха, навіть деркуча трошки історія. Reminiscence – це багата, насичена, глибока композиція. Мадам Гре цікавий тим, що він підступний, як на мене. Чим саме він підступний? А тим, що в різні часи, коли я його носила, він видавав різні ноти і реакції мені. Також я казала, що цей аромат трошечки підступний, оскільки він може змінюватися. Іноді він пахне дуже солодко, навіть якось полунично, легко, водянисто, акварельно, ну якось легко і приємно, дуже солодко і компліментарно цей аромат помічають і роблять мені комплімент на нього. Однак іноді, в залежності від погоди, чи я не знаю навіть від чого, він буває, ну, просто пахне компотом, який скис, компот, знаєте, з ягід, який постояв і, ну, не то що скис, а він почав вже бродити. Ягідно-сухофруктний такий компотик з гнильцею, ось так. Тоді це напряжненько якось трошечки буває. А іноді просто неймовірно прекрасно пахне. Тут пачулі також ідуть в базі. Обігрується цей аромат Як? У нього тут іде ананас, кардамон і грейпфрут. Така смачність іде ананас, кардамон і грейпфрут реально вкусно, солодкувато, свіжо, соковито і смачно звучить. Середина йде магнолія, піони, фрезія. Також ці квіти солодкі, але більше якось, кажу ж, він, наче ці квіти в фруктовому сиропі плавають, розбавленому разом з водою. І ще вони постояли і, кажу ж, трохи забродили і підкисли. А в базі йде пачулі, сандал, ваніль і шкіра. Ну, ось тут пачулі ця вилазить такою тож деркучою нотою. Мені схожі аромати пачулі в цих двох версіях. Скажімо так, Reminiscence взагалі інша планета. Але я дуже йому вдячна цьому парфуму, що тепер я можу відчувати ноту пачулі в інших ароматах. І я її можу вже розуміти, як, яка вона. Про пачулі Reminiscence кажуть, що іноді я чула такі <clears throat> відгуки, що шоколадні пачулі. Ну, вони шоколадними не можуть бути, вони більше, мабуть, як боби какао дають такий цікавий пудрово, не солодкий, а такий какао-шоколадний відтінок. Коротше, від цього аромату я просто в захваті. В захваті, і його дуже бережу, дуже його економлю, не знаю, і якось я навіть поки що не знайшла собі приводу, куди б це я могла його одіти і вигуляти. Гуляю його поки що вдома. Дома для себе, для розвитку нюхових навичок. Угу. Ну, ось таке трохи було спонтанне відео, але яке є краще, хоч якесь, ніж ніякого. Якщо додивилися, дякую за компанію, гарного вам дня чи вечора, бувайте!